Убивство дворового кота спонукало мешканців вулиці Малишева до боротьби зі шкуродерами. Підозрюють, їхнього загального улюбленця зарізав сусід, який давно гострив зуб на чотирилапого бродягу та погрожував з ним розправитися. Інші ж мешканці тривалий час кота лікували та підгодовували. Отже, коли знайшли тваринку мертвою, були обурені. Викликали поліцію та пішли до сусіда з'ясовувати, чи не доклав він до цього руку. Той начебто в усьому зізнався. Тепер люди вимагають покарати свого сусіда та розраховують, що проти нього таки порушать кримінальну справу за жорстоке поводження із тваринами.
Статья 299 Уголовного кодекса, она предусматривает наказание в виде штрафа до 50 необлагаемых минимумов доходов граждан, это 850 гривен на сегодня, или арест на срок до 6 месяцев. Если следствием будет установлено, что это произошло в присутствии малолетних детей или одного малолетнего, то виновного ждет наказание в виде штрафа до 200 необлагаемых минимумов, это 3400 гривен, либо ограничение свободы на срок до 2 лет.
Випадків, коли б за подібне покарали винних, у місті ще не було. Утім, мешканці вулиці Малишева налаштовані рішуче і переконані, інцидент у їхньому дворі може стати винятком із правил і першим, коли за жорстоке поводження з тваринами винуватцю доведеться відповідати за законом.